Всім добрий день. Приїхала до Наташі, до Наталочки, все. Ви маєте віддихати, приїхала, як завжди.
Надо обої поклеїти.
Отут будемо клеїти обої. А тут я вам показувала, я знімала, тільки не виставляла. А ну покажу тут вже, де я клеїла, ви. Не знаю, інтересно, не інтересно. Хрен їх знає. Ні, шкафу не показувати.
Та вона не
От. Бухвет ось тут, і це буде ще і він реставруватися. Оце, бачите, гарно, дуже гарно. Дуже все красиво, гарно, новеньке. Оце люстра тут трошки не це. Чи ні?
Під штори.
А, люстра, да, під штори. Да, люстра, кстати, не годиться, Наташа, оце.
Не годиться, е?
Ні.
Ну, не все зразу, знаєш.
Мгм.
А там теж така сама.
Да? Нам не обращала внимания.
І тут усе таке саме.
Та пойдет. Ну, короче, а тепер оце.
Тільки його Зато український орнамент.
Да. Український. Тепер будемо клеїти. О, світ.
А ну, тепер почитай, бо я вже забула, скільки ми води наливали. А я вже не бачу.
Не помню.
Ой, перед воду дай.
Перед воду.
А ну, на почитай, скільки літр води.
Тепер будемо клеїти.
Бо я вже забулася.
А ну на. Фотографіруй.
Гляди, бо висипеться там.
Віктор Петрович ось, снідають.
<laughs> Кавунів нарізано.
На. А ну. Вони ж люблять цей, як маму знімаю.
А маму люблять.
Да, люблять.
Ті мами таке.
Яка мене будеш маму знімати, як я то казала, що не буду. Не будеш маму знімати, а як же ж відео з села з мамою? Так, що воно тут пише? Щось пише. Це хороший клей. А де його? Де воно? Я вже забула.
Ну ти ж читала, чи 5 літрів.
Підожди, підожди.
Гляди, бо воно розцей, щоб не висипало, тут вже нема цього кулька.
Я бачу. Так, що воно? Ага, так, нанесення, приготування. Налийте 8 літр. Щільні, важкі шпалери, що миються, гофровані. 7 можеш. Хватить.
7.
Так, лучше хай буде таке.
На щільні 7?
На щільні?
Да.
Да, 7 літр.
Я думаю, на цю комнату.
Вінілові плоскі 6.
Це вініл. А ну які оце? Які?
Та, мабуть, вінілові на бумажняній основі, ні?
Ну, зараз прочитаємо.
Ану.
А ну-ка, подивимось.
А ну-ка. Одну я вам ремонти знімаю.
І попша не бачу.
Ой, та що тобі сказати? А це я.
Значить, заберемо.
Казала мені одна моя підписниця, каже, я вас не бачила, мені не показував інстаграм ваших історій 3 місяці. Каже, не бачила, ви така, каже, зробилися ще худіша.
<gasps>
А чого така?
Худюш. Да.
А чого? Так ні, а тут наче ні.
Казала, ти на бабу.
Кожа.
Я кажу, вона на батька похожа на свого.
На діда я похожа.
А батько похожий на діда.
Я похожа.
Батько похожий на діда.
То, може й похожа трохи.
Петя? Ну, може, є, звісно, то скули оці, то бабині ж.
А де ж? А що ж? То гарні скули. Мені всі пишуть, Боже, які в тебе скули.
Ну, да. Это баба.
Які в тебе скули, як в артистки.
Да, это баба. А батько похожий на діда. А Петя похожий на діда.
Батько похожий на бабу Ганну, батько, подивися.
Ой, на бабу.
На бабу Ганну.
На тітку Софію.
Да. Я похожа на тітку Софію точно, подивись на мене.
Да, а дід же ж похожий, чи батько ж похожий?
Я ось десь у мене є. Наташа кричить, що фотографіруй, каже мене. Меня покажи, меня покажи. Та тако дужче трохи сій.
Да, бо вони ж хотять, а?
Дужче сій трохи.
Дужче сипать.
Сій. О, то ти будеш до Паски його сипати. Ой, опять будемо сидіти, віддихати. Такі обоє.
Треба було наколотити його, та тоді сидіть, а?
Та прям там воно зараз швидко. Скільки там треба, щоб воно постояло?
Та вона є. Подиви, оцей ось один од одного должен бути ближче бути.
А ну, підожди, дай я подивлюся отаку. Оце воно так і є. Оці ось, дивись, бач, оці ось, дивись на оці. Я думаю, по них треба орієнтуватися.
Конечно, ну да.
Бач, і пішло на косинець, правильно, на косинець, правильно, на косинець, на косинець. Значить, не... Жато. А ну, тягни.
А.
І тягни, і знімай, боже мій.
Господи. Так, а ну дивися, де метр? Ой. Де метр?
Де метр?
Дивися, де метр?
Не знаю. То тягни там ще там немає, не хватить.
Ось два, тут уже 2,90. Скільки?
Скільки? 2,90?
2,50 треба.
Де тут метр? А де тут F якийсь, F?
Та ні, от червоним дивись, що там написано?
Ось о метр. Метр.
Ну, так, метр. Дивись далі тепер.
Так.
Так, де два?
Що?
Де два?
Метр 80.
Два, диви.
Два.
Два, а 50 де?
2,20, 2,30, 2,60,
Ні, 50 де?
2,50 осю.
О, так, а ну. Бачиш, 2,50. Інтересно, це ж кажуть, якщо 2,50 відрізаєш, то тоді буде ползор. Це правильно.
Все, Наташа, давай, уже хвата.
Ого. Ого.
Уже будемо різати отаку без узора.
Все, давай. Ні, воно буде.
Ну, воно і так виходить.
Воно узор, ну чого ж?
Ну, то я ж кажу, що узор. На косинець ж виходить раз, раз, раз.
Получається правильно.
Ну, ідеально, ну, а як?
Получається. А ну там, да. А ну там рівно.
По-другому.
Порівняй, там рівно.
О, ну, отак виходить в нас.
Поділиться. Поділиться.
Як вам?
Самі блогери.
Як вам? Воно теж блогер Наташа. Наташка Лілі Ромашки.
Так.
Ой, та нормально, слухайте, ну буде краще, чим було. Ну, отак же ж краще, чим отак. Це воно должно щось трошки посвітлішати. Ну, чесно, Наташа, ну отак прям чесно, мені не наробляться вони ці обої.
Да? А вот так.
Та пойдет, а що як?
Так пойдет.
Та це зараз обращай, а може його як доробить, то буде й гарно.
Ну ще ж читай, ми ще ж потолок підклеїмо. Ще будуть оті багети.
Тут якби, знаєш, якби і було б гарно, якби, ну отак чисто моє мнення, вже, звісно, не вернеш, щоб без оцих оце квадратиків. Просто такі от полосочки, щоб були.
А ми ж з тобою вибирали.
Щоб полосочки такі були і все. То я ж показувала, які мені нравляться.
То полосаті ото.
Ну да, то я ж і казала, якби щоб отаку полосочки просто, і все.
А я бачила нові, ще одні купимо.
Ще одні каже, ой, що там, Люда?
О, вже ось щось хтось написав. Тубільці.
А, тубільці.
Так, все вже на фінішній прямій. Ну, це таке вийшло. Коротше, нам не нравиться, а вам? Нам не нравиться, що то ми вибирали, вибирали, а виходить, що і вони не дуже й дешеві, да? Що?
Не дуже.
Щоб сказати дешеві. І, ну, свій нормально.
Ну, дешевше, ніж отут. Ну, ще прибираємо ж.
Ще ж поприбираємо, блістіночка тут і все, наче ж не це. Тут оці плитки.
А ну як скажуть люди, чи нормальні, пойдет, чи не пойдет.
Та що ви, а як?
Ну, це в нас не комната, сказати, це в нас такий коридор.
Це сіни. Сіни. <laughs> Коридор. Ну, це тут грубо, оце ж так.
Ну, це в нас груба така, ну, може й грубо поклеїть. Не надо, так?
Не надо вже, на що й клей.
Ну, наша плитку нашу за це. Так, скільки тут, а там скільки сантиметрів?
І не було б, якби поклеїли, було б не видно, що тут. Ну, хай буде, воно не.
Більше було розбиратися.
А?
Розбиратися було.
А.
А скільки сантиметрів там вже не
Ну, такий точно кусочок, як там. Це ж опять якесь коротке одрізала.
Тако десь?
А ну, держи, на.
Ні, 18 сантиметрів.
На. Фотографіруй.
Фотографірую.
А, о.
Нормально.
Намана.
Бачиш, я ж казала.
Це намана, а це 18. Так, а тут у нас що?
А там сантиметрів, мабуть, 20 чи скільки, чи 19, да?
А тут буде оце, як? Як буде?
Ой, сантиметрів 20.
Та оце так, що страшно. Оце отак раз. Так. Я сюди на ходу зараз бігом. Ще його приклеїть. І на тому все.
А це ж а там намазане воно. А де рівно, ти бачиш?
Що?
Чи рівно? Рівно.
Буде нормально. Зараз ще раз прийдеться обрізати.
Ну, ще ж є що.
Та є, ще можна до утра різати.
З котлети будемо жарити.
Так.
Чо ти, не бійся.
Яке тупе.
Ти ще стала, щоб дольше.
Все. Ой, ніше.
Не спіши.
Що гарно.
Ну, дивіться, ну свіженько, ну чу, дивіться.
Ну, мені не нравиться.
Ну, червоне, це у нас тут грубо просто.
Ну, як я тобі кажу, як воно як гарно, то гарно. Як там в тій кімнаті гарно, то гарно. Як в Русиній кімнаті гарно, то гарно.
Ще ж багети будуть, ще цей, ще плитка тут буде.
А це як погане, то воно десь воно, наче, знаєш, наче ото столовка в Совєтському Союзі, я не знаю.
Ну, 2 дні.
Щось воно таке якесь асоціації з цими обоями. Чи я як в дідомі робила.
Наче у квартирах при Совєтському Союзі. Га?
Чи як я в діддомі робила, то такі там обої були, чи в садіку я такі бачила, чи десь я такі, по-моєму, не знаю, якісь такі вони.
Нічого, воно це. Якщо буде погано, постоїть год-два та й дере.
Та нормально буде.
Хіба це що, раді Бога. Хай і просвіжили свіженькі, свіженькі, слава Богу. А потім, якщо, то обдерем.
Казалося, що сказати, що вкуса в нас нема, то в тих же ж комнатах є вкус. Гарно ж все підібрано.
Ну, да.
Так вийшло.
Ну, наче вони так, знаєш, ми вже просто їх вибирали, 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 вибирали. Вибирали. Ми цілий час в тому магазині були.
Якісь вони такі, не знаю.
Хороші, нормальні. Чого вони тобі не такі? Нормальні. Бабські, ге? Бабські ти.
Та ні, ну не знаю, ну
Не бабські. Ну я вже ж і баба ж в мене вже ж що.
щось не хватає. Так нормально. Ну що, все, фініш. Фініш оце.
Слава тобі, Господи.
Ще не все, ще ж будуть ці багети, ще тут поприбирати, все буде нормально.
І плінтуса ще будуть.
Плінтуса ще ж зверху, внизу.
А ковер будемо стелити чи ні?
Нащо він тобі той ковір? В шльопанцях ходитимеш?
А що то? А ну попитайся в людей, що напишуть.
Що?
Якщо постелили лінолеум, а воно в одному місці, наче такий, як воно сказати, бугорок такий, що його, чим його розгладить?
А. Ось, о, бачите, тут, а тут і не видно на відео.
Ось отут, ось, ось, що його зробити?
Це отако бугорок. Скрізь, наче ж рівно це, і може ви знаєте, якось чи феном, чи утюгом, чи чим його, щоб воно стало на місце, що хто знає.
Кругом нормально, а оце і там по тих комнатах нормально.
Може, хтось знає, то підкажіть.
А оце тут чого воно таке? Чи воно якийсь бракований лінолеум?
На дірку не треба мою дивитися, я знаю, що там дірка треба зашити, чи викинути ці штани.
Ну, тільки що порвала.
Да, тільки ж вона.
Ну, зачепилася, що ж не зробиш.
Вона вже місяць ходить з тою діркою, а штани хороші.
Вони так її бачили ту дірку.
Бачили все, вони видивляться.
Да?
Вони все знають і все лучше за мене.
Хай дивляться, вони такі самі, в них теж було.
Не буває в них, вони не пісяють, не какають.
А, тебе дивляться самі ідеальні, да?
Да, мене дивляться сама інтелігенція.
Понятно, городская, да?
Та ні, в Ютубі мене нормально глядачі дивляться.
Та нормальні люди тебе дивляться. Я дивила, читала коментарі гарні.
В Ютубі глядачі мене, та скрізь мене гарні люди дивляться. То якесь одне, ото якесь
Гарні. Спасибо за гарні коментарі, що пишете гарні коментарі.
одне ото залізе.
А хто пише погані коментарі, значить отой сам такий. І такі пише й коментарі.
Да.
От.
І хай що желають мені, хай їхнім дітям таке буде. Все, пока. Виключила, а Наташа ще не домолола. Давай.
Нормальні люди поганого ніколи в житті не напишуть.
Херню.
Якщо в їх у сім'ї, у дітей усе ладиться, усе хорошо, то й просто подивиться і порадіє там, і все.
А якщо трошки куку, то покрутить пальцем, да?
А якщо воно у сім'ї не ладиться, і отут і каструлі грязні, і отут і та плита стоїть грязна, і воно дивиться, в його ж таке саме, а воно дивиться, десь там чуть-чуть щось побачило, і вже каже, що о, подиви, яка в тебе каструля, блін.
Ні, це ще не через то може бути.
Та я як Ну, або.
Бо як так можна, ось я ж не ідеальна, я собі не дозволяю показувати, бо я не ідеальна. А ти теж не ідеальна, а ти дозволяєш.
Ну, от не, ну, все одно, я ж кажу, нормальні люди погано не напишуть, а напишуть оті, що ото стосується точно, що, да, ото, о,
Стосується кожного. Учасники, повноцінні учасники, потенційні учасники.
як ото є передача? Один за всіх, да? Один за всіх.
Ну, це ж те саме, да.
Один напише за всіх.
А вони ж так і пишуть.
За всіх. Один напише за всіх.
Нам не нравиться.
Вам.
Ми думаємо. Так хтось питає, кому це вам? А за всіх, ага, стадо.
Да, вам не нравиться. Кому вам? Та ви ж пишіть хоч скільки вам, скільки вас там це.
Стадо, стадо. Нашому стадові. А ти, да, стадові нашому.
Ну я ж кажу, нормальні люди, а в тебе в основному всі нормальні люди. І нормальні погано не пишуть. Спасибо за гарні коментарі.
Ні, в Ютубі нема в мене поганих людей.
Спасибо. Люди добрі, Віта старається, знімає вам відео і все.
А, ага, да.
То старайтеся її якось розвеселити і щоб радость їй принести в коментарях, а не погане.
Да. Да, амінь.
Та й
Боня, ну вилізь з клумби, я тебе, пожалуйста, прошу. А ти її не ганяй в клумбу. Масько. Масюся. Масюсьока. Я ти кажу, я ось Масик, а я ось Бонясик, ось мой Бонясик і Масик. Ось, ой, такий собачка, такий собачка. І такі бонечки, такі бонечки, такі масічки. Ось такі, да? Ось такі ось. Такі собаки. Такі собаки. І такі собаки. Да, о, о, о. Отако. О, все. О, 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 о. Вонюча собака, вонюча, вонюча. Все, ідіть гуляйте. Ідіть. Пішли. Масік, ну не кусай її.
Торфяники горять, кажуть, що торфяник якийсь горять.
Хто? Та, я не показувала вам, що на дворі.
А що не смердить?
Що смердить?
Та що не це?
Що не горить?
Наче щось наче десь смердить.
Воно дивіться, що на дворі робиться, та не видно. Та він в інстаграмі показувала. Пилова, наче пилюка стоїть. Воно. Дивіться, що робиться. Бачите? Все наче в пилюці. Бонь, вилізь з клумби. Вилазь. Все, доклеїли. Що у нас буде, щось буде на вечерю, буде пюрешка і котлетка.
Ось сюди.
І все. А кавун ось який у батьків виріс.
Яке
Кілограм на скільки? Кілограм на 8, да?
Ну, мабуть, да, здоровий такий.
Такий, ось моя рука. Моя стандартна жіноча рука, ось дивіться. А це такий завбільшки, як дві Наташині голови.
Ну, це візьми коробку з сірників положи.
Да. Отак, щоб ви всі понімали. Який кавун здоровий.
Видно?
Угу. А це десь магазинні якісь оце. А це салат такий будемо їсти. З корейською морквою.
Да. А це котлети ось будуть.
Котлети магазинні. Буде було коли молоть.
І токмачка.
І картоночка.
І всім, хто їсть смачного. На вулиці в нас туман такий.
Сиреневий туман.
Та ні, він не сиренєвий.
Сірий туман.
Да, наче буря пилова, знаєте? Що взагалі?
Ще такої я скільки живу, я такого не бачила.
Ну, я не бачила. А мене та ні, було.
Було хіба?
Було, що на полі стоїть пісок.
Ну, віє, як віє. Це ж не віє, це ж тишина, поди вітру нема.
Ні, було. Та було.
Було?
Угу. Було, як ото дощів довго немає.
Ну, ці пожалуй. Що ж нам тих 5 лет?
Що? Та що?